Стрілець, як для вас програється період коридору затемнень, яким буде вересень для вас, чого чекати від цього кармічного періоду? У вас будуть затронуті теми комунікації, поїздок, відряджень, братів, сестер, особистих зусиль, творчості. Це дуже неймовірно цікавий кармічний період, який вам каже, що візьми все в свої руки, додай в своє життя більше сміливості, рішучості, драйва. Постав свої бажання на перше місце, не бійся реалізувати свої творчі проекти. Це може бути якась така творчість, пов'язана з руками, можливо, написання навіть книги, можливо, якісь важливі поїздки, комунікації, нові знайомства, розкриття себе через сміливість, через наполегливість, через впевненість в собі і своїх силах. Будьте більш сміливішими, рішучішими, покладайтеся на себе, на свої зусилля. Якось робіть піар своїх послуг, можливо, презентуйте свої проекти, можливо, ви давно написали книгу, зробіть уже видання цієї книги нарешті. Я бажаю вам тільки всього найкращого в цьому кармічному періоді. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, пишіть мені в особисті повідомлення, запрошую вас. І пишіть коментарі, як у вас програється цей кармічний місяць, що ви усвідомили, як ви це проживаєте, що вас надихає, які у вас думки з цього приводу. Думаю, іншим стрільцям теж буде цікаво це почитати. Обіймаю вас і всього вам тільки прекрасного.